Наприкінці минулого року виробничою компанією «Мрія Агрохолдинг» сумісно з науково-методичним центром аграрної освіти було організовано і проведено конкурс «Кращий агроном із напрямку агрономія». Конкурс проводився у формі онлайн-тестування. При цьому завдання включали два етапи – тест на професійні знання і кейс – проблемна задача, що перевіряє здатність студентів до аналітичного мислення, застосування теоретичних знань на практиці, орієнтацію в умовах реального виробництва, а також творчий потенціал. Взагалі у цьому конкурсі одночасно приймали участь 153 студенти випускних курсів із 14 аграрних вищих навчальних закладів України, які готують фахівців з агрономії. Серед учасників був і Таврійський державний агротехнологічний університет, честь якого захищали 10 студентів факультету агротехнологій та екології. І ось за підсумками всеукраїнського конкурсу переможцем було визначено магістра зі спеціальності агрономія Таврійського державного агротехнологічного університету Дрізік Ганну, яка набрала 92 бали зі 100 можливих. Крім того, усі інші студенти університету, які приймали участь у конкурсі, посіли високі місця. Куртова Ірина – четверте місце, Серебровська Тетяна – п'яте місце, Тимченко Альона – шосте місце, Бондаренко Павло – дев'яте місце, Погорілий Сергій – 13-те місце, Плехун Ірина – 18-те місце, Биков В'ячеслав – 21 місце, Озол Ксенія – 22 місце та Євстафієва Катерина – 25 місце. Завдяки цим відмінним результатам Таврійський державний агротехнологічний університет в рейтингу серед всіх вищих навчальних закладів України, які готують агрономів, посів почесне перше місце. Середній бал знань студентів 74,3 бала. Друге місце посів Львівський національний аграрний університет. Середній бал 67,4 бала. Третє – Дніпропетровський державний аграрний університет. Середній бал 53,7. Призери конкурсу отримають цінні подарунки та запрошення прийняти участь у позаконкурсному відборі до стипендіальної програми Української аграрної школи інноваційного навчально-практичного центру компанії «Мрії Агрохолдинг». Успіх студентів університету є невипадковим. Адже не дивлячись на те, що агрономів тут розпочали готувати лише нещодавно, на сьогодні Таврійський державний агротехнологічний університет є одним з провідних центрів аграрної науки і освіти на південному сході України. Крім того, вчені агротехнологічного університету тісно співпрацюють із зарубіжними колегами з Німеччини, Франції, Польщі, Швеції та інших країн з питань придбання практичного досвіду застосування новітніх технологій з вирощування і переробки сільськогосподарської продукції.
Завдяки такому співробітництву викладачі, студенти та аспіранти університету щорічно проходять закордонні практики в аграрному секторі на передових підприємствах європейських країн. Це ще раз підтверджує, що Таврійський державний агротехнологічний університет готує висококваліфікаційних конкурентоспроможних фахівців для аграрного сектору економіки України, готових до якісної інноваційної діяльності. А сьогодні такі фахівці вкрай потрібні в нашій державі, адже одне із головних завдань сьогодення – за допомогою науки та передових технологій зробити працю землеробів більш ефективною, а Україні підвищити показники в аграрному секторі економіки.
По-перше, пару слів скажу про конкурс. Наша компанія «Великий агрохолдинг» проводив конкурс «Кращий студент напрямку агрономія» серед усіх університетів, які готують спеціалістів за цим напрямом. Метою цього конкурсу було, звичайно ж, мотивувати студентів до навчання, а також побачити нам, як роботодавцю, чи є у нас якісь вузи, які випускають дійсно кваліфіковані кадри. Бо ми, як роботодавець, зацікавлені в першу чергу в тому, щоб приймати на роботу молодих, активних, успішних. І ваш університет насправді виявився саме тим навчальним закладом, на який треба рівнятися всім іншим університетам. Тому що переможець, який зайняв перше місце, саме з вашого університету, з вашого факультету. А також ваш університет відзначився також тим, що всі ваші студенти, які брали участь у цьому конкурсі, вони всі ввійшли до першої двадцятки лідерів. Тобто
Я коли вперше почув про результати тестування, а зателефонувала мені Тетяна Дем'янівна, директор нашого науково-методичного центру, сказала: ви знаєте, що проходило тестування практично всі аграрні вищі навчальні заклади, які готують по спеціальності агрономії в режимі онлайн по 10 чоловік. Кажу, да, знаю. А результати знаєте? Кажу, не знаю. Та хочу, каже, повідомити вам, що перше місце зайняла дівчина, ну, і називає прізвище Таврійського державного технологічного університету. Тому я дуже вдячний керівництву агрохолдингу «Мрія». Я дуже вдячний пані Жанні, що вона сьогодні тут серед нас, серед викладачів, серед студентів нашого факультету. Я ще раз дуже вдячний всім, хто приймав у цьому участь. Я вдячний кожному викладачу спеціальності агрономія, хто зміг навчити наших студентів так, що вони показали такі достойні результати по цьому тестуванню. І дуже хочу, щоб ми не почивали на лаврах, як кажуть, а продовжували цю роботу і надалі. Да.